Отже, добрий день. Е, Підсумок по журналу. Отже, розібрався, як додати семестрову оцінку групи один, два, три. Так, цим все зрозуміло. Тепер далі. Мені потрібно після семестрової оцінки додати м, перший семестр. Додаємо. Тобто натискаю «Додати колонку», вибираю останній плюсик, вибираю перший семестр. Перший семестр в кінці є і натискаю «Додати колонку». Зараз перезавантажується сторіночка. Ось, перевіряємо. Немає. Взагалі немає першого семестру і немає семестрової оцінки групи результатів три. Чомусь. Наприклад, я візьму, додам колонку ще інше замість е, скоригованої. Натискаю «Додати колонку» і чекаємо. І ну, інші. Добре, давайте ми тоді зайдемо в двадцять сьоме грудня, групи результатів. І бачимо тут семестрові групи результатів, вони всі є. Я натискаю «Зберегти». Давайте повертаємось назад. І перевіряємо, що у нас відбувається в кінці журналу. Чомусь інші, а вони мають бути навпаки. Це має бути в самому кінці. Ну давайте додамо ще перший семестр, вже подивимося, що воно буде в, кін... в підсумку. Хоч все зроблено не по порядку. Ось, оновилось, тепер перевіряємо. Та сама історія. Взагалі, група, третя група результатів, семестрова оцінка просто зникає і все. І ніде її нема. Хоча, якщо я зараз знову відкрию останній урок, там буде, буде ці семестрові оцінки групи результатів повністю всі три. Ось така ситуація. Доволі незрозуміла. Тому що а вчитель, ну, директор у нас викладає українську мову в п'ятому класі. Оці всі е, групи результатів і інший перший семестр їй вдалося проставити. Я зараз ще перевірю з іншими класами, але в мене в шостому класі математика, як вчитель, не працює. Щось не працює.